В Коростишівському районі серед тих, хто зареєстрований в центрі зайнятості як безробітний, досить актуальною є програма надання одноразової допомоги на відкриття власної справи. Спеціалісти допомагають людині визначитися і повірити у власні сили. Затим майбутнього підприємця відправляють на навчання, і після захисту розробленого бізнес-плану він отримує кошти з фонду загальнообов'язкового державного страхування на випадок безробіття. Після цього настає період самостійного практичного набуття досвіду і плідної роботи на себе і державу у вигляді податків. І хоча сьогодні можна почути, що кращі часи для відкриття власної справи давно минули, служба зайнятості доводить протилежне.
Обставини так склалися, що я працювала останнім часом на декретному місці в педколедж наш Коростишівський. Ну і залишилася, пропрацювавши 5 років, залишилась без роботи. Ну і як всі <laughs> безробітні, змушена була стати на облік у центр зайнятості.
На облік.
Пройшла курси в Житомирському технологічний, да, коледж. І пройшовши ці курси, створила свій бізнес-план. Взагалі це моя давня мрія була створити такий дитячий центр, навіть садочок, школу приватну. Ну, все не було як, але ось склалися такі обставини, що я відкрила тепер центр розвитку дитини «Дивосвіт», де у нас займаються дітки. Дуже багато дітей у нас різні є студії. У нас студія ось англійської мови, художня студія. У нас є послуги психолога як для дітей, так і для дорослих. Ми не тільки з дітьми працюємо. Да. Послуги логопеда.
Ну, ви отримали одноразову допомогу, так?
Да, одноразову допомогу, звичайно. Допомога центру зайнятості, звичайно, була великою, значною, можна так сказати.
Кравченко Тетяна Миколаївна. Звернулася в центр зайнятості в пошуках роботи. І мені запропонували, як, ну, по моїй спеціальності я дизайнер одягу, мені запропонували такий варіант відкрити своє ательє. Я спочатку, звісно, ну, не маючи машинок необхідних, оборудовання, я трошки засумнівалась, але колектив настільки центру зайнятості був впевнено, <laughs> рішуче, да, якось так налаштували мене, да, що я все-таки зробила цей крок, і я тепер зараз не жалкую зовсім.
Вас налаштовували на це, так? Мало того, що людину безкоштовно навчили премудростям ведення бізнесу, дали який не є, а все ж стартовий капітал, служба зайнятості і надалі турбується про успіх молодого підприємця.
Зв'язок ми тримаємо, да, і люди приходять до нас навіть працевлаштовувати вже до себе, брати на роботу в якості роботодавців.
Отже, життя доводить просту істину: той, хто бажає працювати, шукає для цього будь-які засоби. Якщо такого бажання немає, то знаходить причини, що не дозволяють цього зробити.